Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Гороскоп на кожен день, вашій щоденній порції космічних порад. Ми неймовірно раді бачити вас тут. Приготуйтеся зануритися у світ зірок. Ми дізнаємося, що приготував для вас сьогодні Всесвіт. І, до речі, поки ви тут, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного космічного оновлення. Овни, сьогоднішня енергія заохочує вас робити сміливі кроки у вашій кар'єрі. Довіртеся своїй інтуїції та дійте. Тельці, сьогодні зосередьтеся на своїх стосунках. Щира розмова може зблизити вас з коханою людиною. Близнюки, ваша креативність сьогодні на піку. Використовуйте це на свою користь як у особистому, так і в професійному житті. Розділ четвертий. Рак. Раки, сьогодні знайдіть час для себе. Ваше емоційне благополуччя так само важливе, як і фізичне здоров'я. Лев, леви. Сьогодні ви можете опинитися в центрі уваги. Не бійтеся цього і дозвольте своїй впевненості сяяти. Діва. Діви, сьогодні чудовий день для організації та планування. Ваша увага до деталей окупиться. Терези. Терези, сьогодні головне баланс. Приділіть однакову увагу роботі та відпочинку. Скорпіон. Скорпіони, ваша пристрасть, ваша сила. Спрямуйте її на щось продуктивне і спостерігайте за дивами. Стрілець. Стрільці, пригоди кличуть вас. Будьте відкриті до нового досвіду та можливостей. Козиріг. Козироги, наполеглива праця та рішучість приведуть вас до ваших цілей. Залишайтеся зосередженими та продовжуйте рухатися вперед. Водолій. Водолій, інновації – ваше друге ім'я сьогодні. Мисліть нестандартно, і ви досягнете успіху. Риби. Риби, сьогодні ваша інтуїція особливо сильна. Довіртеся своїм відчуттям, і вони приведуть вас у правильному напрямку. Ось і все на сьогодні, мої космічні мандрівники. Сподіваюся, цей гороскоп дав вам потрібні поради та ясність, щоб з легкістю пройти свій день. Пам'ятайте, зірки завжди готові нас направляти. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити свою щоденну порцію космічної енергії. До завтра, сяйте яскраво!